Як молитися за людину, яка, напевно, яка, напевно, щось поробити? Знаю, церква не признає такого. Як молитися за людину, якій, напевно, щось, а може, пороблено? Ну, пороблено, ви маєте прибор, який визначає, чи пороблено, чи ні. Якби це був такий рентген, ти так прийшов, тебе просвітили, так пише, пороблено. Людина, коли, знаєте, хоче скрити свої невдачі, вона каже, пороблено. Щось там в сім'ї не виходить, щось там в неї не так, то, то пороблено. То, то, то не моя тупість, то не моє лінивство, то не моя байдужість, то пороблено. Так що все це пороблено, знаєте, то таке. Це дуже добра нагода списати свої помилки на когось там пороблено. Ніхто так нам не годен поробити, як ми самі. Отак от.